Сьогодні мій аромат дня – це Wish Come True. Аромат починається яскраво: цитруси, бергамот, мандарини – це у верхніх нотах. Далі розквітає кольором білих квітів тубероза, жасмин, іланг-іланг. В базі ваніль, амбра, мускус, сандалове дерево та уд. Це шлейфовий, багатий, орієнтально-флоріальний аромат з теплими деревними і смолистими нотами. Він унісекс. Підходить він як жінкам, так і чоловікам. Хто полюбляє виразні аромати, вам сюди. Жінкам він тоді, коли хочеться елегантності, жіночності, впевненості. Тут ця ваніль, вона прекрасно це підкреслює. А чоловікам, коли хочеться теплого аксамитового аромату, який не просто чоловічий, а просто стильний. Він на чоловіках відкривається інакше, але все одно пробуйте обов'язково, тому що ніхто не знає, як він на вас відкриється. На день його можна використовувати за умови, що довкілля чи місце, куди ви йдете, не сурово офісне, або дивіться за нанесенням, там полегше, поменше, тільки там для себе, десь на руку, на кофтинку. Він на вечір прекрасно підходить. В ньому багатий склад такий показовий, імпресивний, чудово підійде. Він фруктово і іскристий, мандарин, ваніль, ладан, він такий чудовий і тут дуже відчувається, що тут висока якість, якість сировини. Він пахне ніби коричневим содовим таким коктейлем з натяком лакриці. Це просто насолода. А ще він схожий на Енігму, ну тільки дорожча Енігма і якісніша. В кого ніс натренований, той відчує. А декому він може пахнути як такі вінтажні французькі парфюми з середньосхідним натяком. Схоже. Хтось, можливо, очікує чогось більш дивовижного і унікального за ці гроші. Так що тестуйте, дивіться, перевіряйте. Мені здається, що ця назва Wish Come True, вона як магнічний маніфест. Аромат відкриває мрії, і мрії справді можуть здійснюватися. Бажаю, щоб всі ваші мрії здійснилися тільки вам на благо.